Шість аварій, одна людина померла, кілька травмовані. Гамселив щодуху, як двоє чоловіків у барі побилися. Затримали львів'янина, який на Волині незаконно збував вибухові речовини. Волинському експосадовцю повідомили про підозру.
На щиті сімнадцятого серпня Камінь-Каширська громада зустріла полеглого захисника Назара Шепшалея, аби провести в останню дорогу. Оборонець загинув на війні на Донеччині ще минулого року. Його загибель підтвердили лише нині. Герой поліг на двадцять сьомому році життя. Воїна відспівали у селі Верхи. Свій останній спочинок Назар Шепшалей знайшов на місцевому кладовищі. Війна забрала ще одне молоде життя. Стало відомо про загибель Владислава Харитонюка із селища Любешів. Його земний шлях обірвався шостого серпня на двадцять дев'ятому році життя на Харківщині. Герой навчався на географічному факультеті, був випускником Волинського національного університету імені Лесі Українки. Про місце, час та дату поховання захисника повідомлять згодом. Турійська громада провела в останній земний шлях військовослужбовця, земляка з села Бобли Сергія Омелянчука. Попри проблеми зі здоров'ям на початку повномасштабного вторгнення Росії, Сергій приєднався до тероборони в Києві, де мешкав із сім'єю, а в січні минулого року став до лав Національної гвардії України. Як пригадують побратими, Сергій, незважаючи на стан здоров'я, завжди намагався допомогти іншим і взяти на себе частину завдань старших товаришів по службі. У складний для країни час Сергій обрав шлях захисника, показавши приклад справжньої мужності. На жаль, надто рано згасла його свічка життя. одинадцятого серпня, попри намагання лікарів врятувати Сергія, його серце зупинилося. тридцять першого липня йому виповнилося лише тридцять п'ять років. Останній спочинок Сергій знайшов на кладовищі у рідному селі Бобли.
Знову скорботу та сльози чутно на центральній площі Луцька. Сьогодні тут з болем у серці прощаються з героєм Олексієм Бондарем. Згорьована родина, знайомі та пересічні лучани зібралися, аби віддати останню шану та подякувати за захист воїну.
Сьогодні ми схиляємо свої голови і дякуємо за те, що народили, виховали, підтримали, докладали всі зусиль що цей чоловік був справжнім воїном. За це вам дякую.
Лучанин Олексій Бондар вступив до війська у січні цього року. Мужньо боронив країну на передовій та був вірний військовій присязі. На жаль, життя героя обірвалося у бою десятого серпня. Найболючішою втрата захисника стала для дружини Світлани.
Я його так чекали, ми з- він в мене такий був доброзичливий, і взагалі такий душевний, настільки він нам всього допомагав завжди, такий, як вам сказати, він такий був чоловік дуже, ну такий, він був для, м- для нас понад усе і для людей. Він був спеціаліст на всі руки, за що не візьметься, він завжди все зробить, будь-кого по- підтримає, будь-кого послухає. Дзвонив, говорив, казав: дітки, я приїду, я приїду, ви мене чекайте. Приїду в відпуск, підемо.
У минулому році сім'я трагічно втратила чотирнадцятирічного сина. Хлопчика вдарило струмом на вагоні товарного потяга. А сьогодні жінка знову у чорній хустині прощається з коханим чоловіком.
Трагічна така ситуація сталася. Пішов десь з хлопцями гуляти і пішов на поїзд і згорів. Ну, я кажу, ми стільки горя пережили. Бо, виходить, такого сина поховали, його на фронт забрали, потім мама померла, тепер ще його, він тепер загинув. Це взагалі трагі-, таке трагічне, я, я собі просто не уявляю своє життя без нього.
Зі сльозами на очах пригадує воїна його теща. Жінка згадує Олексія як хорошого сім'янина, чуйного батька та надійного чоловіка.
Добрий, дуже добрий зять. Чемний, спокійний, м'який. Дуже-дуже добрий. Дуже добрий був для дітей батько. Було троє, сталося двоє. Дві доці.
Герой разом із дружиною довгий час працював у луцькому підприємстві електротранспорту. Майстер на всі руки. Таким пригадують захисника.
Він добряк по житті, він таке, він останнє міг віддати дітям, всім, він всім був завжди готовий допомогти, підтримати. Ну таке, він, ну, він любив майструвати, ремонтувати все, що зв'язано з електрикою. Комп'ютери, отаке, от його якісь такі пли, ну, все, все, що було зв'язано з електрикою, якісь плати, він завжди щось ремонтував, щось паяв, щось, ну, отакі Вова, що все, що згорить, то все він таке любив.
Прощалися з полеглим воїном у кафедральному соборі Святої Трійці. Пішою ходою під звуки державного гімну тіло героя пронесли центральною площею. Свій останній спочинок Олексій Бондар знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараджа. Герою назавжди залишилося сорок. Вічна пам'ять, честь і шана воїну та щирі співчуття родині та близьким. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині за вихідні трапилося шість аварій за участі мотоциклістів. Так у Ковелі зіткнулися Ауді та мотоцикл. Внаслідок зіткнення тридцятип'ятирічний керманич двоколісного загинув на місці події. Ще у трьох автопригодах постраждали неповнолітні. У селі Видерта Камінь-Каширського району сімнадцятирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням та з'їхав з дороги у кювет. Він та п'ятнадцятирічна пасажирка двоколісного отримали тілесні ушкодження. Підлітків доставили у лікарню. Цієї ж ночі у селі Чорниш Луцького району сімнадцятирічний керманич Ліфан не вибрав безпечної швидкості руху та впав на дорогу. Нині хлопець у реанімації. Також неподалік села Цир сімнадцятирічний мотоцикліст, не врахувавши дорожню обстановку, впав із транспортного засобу. Внаслідок цього керманич та шістнадцятирічна пасажирка травмувалися та були госпіталізовані. Правоохоронці вкотре закликають батьків пильнувати за небезпечними забавами своїх дітей.
Звертаємося до батьків, оскільки декілька Д Т П були за участі неповнолітніх, і закликаємо їх бути відповідальними і не дозволяти своїм дітям без відповідних навичок, без відповідних документів сідати за кермо мотоциклів. Е, Просимо застерегти від цього, розповідати про наслідки, адже це можуть бути і травми, можуть бути і більш летальні наслідки. Бережіть своїх дітей, нехай все буде добре.
Продавав на Волині порох кілограмами. Правоохоронці викрили двадцятичотирьохрічного жителя Львівської області на збуті вибухових речовин. За такий бізнес наразі чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
Було здійснено декілька контролів за вчиненням злочину і задокументовано незаконну діяльність. У чоловіка проведено також санкціоновані обшуки, під час яких правоохоронці вилучили необхідні речові докази. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, і слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру за збут, незаконний збут пороху.
Купували пшеницю за завищеними цінами. Повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем екс-начальнику управління агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації. За даними правоохоронців, діями посадовця було заподіяно збитків держбюджету на мільйони гривень.
За даними слідства, посадовець забезпечив укладення та підписання із сільськогосподарським підприємством договору про закупівлю за кошти державного бюджету пшениці за завищеними цінами. Відтак, чотири тисячі тонн зерна було закуплено за ціною, яка значно перевищувала середню ринкову в області, чим завдано державі збитків на суму понад чотири та вісім десятих мільйона гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Звична зараз картина. Надійшла повістка, відмовився воювати. Ще у квітні минулого року така ситуація трапилася із лучанином. Незрозуміло, у зв'язку з чим він ухилився від служби та, зрештою, закон таки порушив. Обвинувачений визнав свою вину і щиро розкаявся перед судом. Саме це вершителі правосуддя і взяли до уваги як обставини, що пом'якшують покарання. Зрештою, суд визнав чоловіка винним, тож за це йому призначено три роки позбавлення волі. Спершу таке рішення обвинуваченому не сподобалось, тож він подався до апеляції.
Розгляд справи за відсутності обвинуваченого Богуша.
Проте сьогодні з'ясувалося інше.
Просить апеляційне провадження за його апеляційною скаргою на вирок міськрайонного суду від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого закрити в зв'язку з відмовою від апеляційної скарги.
Адвокат з підзахисним солідарний.
Він просив задовольнити дану заяву, про що і я прошу суд.
Тож головуючий у справі з рішенням не забарився.
Апеляційне провадження за апеляційною скаргою обвинуваченого закрите у зв'язку з відмовою від апеляційної скарги.
Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Говорили, балакали, сіли та й побилися. Двоє чоловіків, випиваючи спиртні напої, у барі щось не поділили між собою. Що саме, лишилося між ними. Та розмова закінчилася кулаками. Такі події вирували в селищі Олика. Під час бійки потерпілий вдарився об бетонну стіну, що спричинило ряд тяжких тілесних ушкоджень, а саме черепно-мозкову травму. Обвинувачений чоловік свою вину визнав і каже, у скоєному кається. До того ж говорить, що потерпілому відшкодував завдані як моральні, так і матеріальні збитки. Тож просить суд суворо не карати. Проте слуги Феміди вирішили все ж призначити йому два роки іспитового строку. Шукати правди підсудний подався до апеляції, однак перед самим засіданням клопоче, аби скаргу скасували.
Бойових дій, нагороджений почесним. Відмовляється від апеляційної скарги. З врахуванням того, що обвинувачений Білокуров щиро покаявся, добровільно відшкодував шкоду, з огляду на те, що потерпілий не наполягав на реальному суворому покаранні, просив не позбавляти волі обвинуваченого. Білокуров вчинив злочин вперше.
Як виявилось згодом, підсудний проходить військову службу, є ветераном війни, а зараз проходить реабілітацію внаслідок отриманих поранень.
Апеляційне провадження за апеляційною скаргою щодо Білокурова Михайла Миколайовича закрити у зв'язку з відмовою від апеляційної скарги.
Зрештою, вирок першої інстанції лишили без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Майже сім років не можуть достеменно з'ясувати, чи крав гроші із державного бюджету ось цей чоловік, чи то на лаву підсудних посадили чесну людину. Володимир Пришко свого часу був начальником відділу забезпечення автотранспортом Нацполіції Волині, себто завідував ремонтами поліцейських машин.
А от лагодити і обслуговувати поліцейський автопарк підрядилася його теща. Так би мовити, не знайшлося тоді кращого автомайстра. Слідчі вважають, що ніякого ремонту нібито не було. Мовляв, таким чином через кишенькового ФОПа тещу милися гроші у відділі, який очолював Пришко. Буцімто екс-колега привласнив понад шістсот шістдесят тисяч гривень, принаймні так припускають правоохоронці. Нині згадують події дві тисячі шістнадцятого року. Справді обслуговували авто чи лише на папері, а гроші списували.
чотирнадцятого нуль сьомого, коли була подана заявка, також даний автомобіль їздив по району. Також двадцять п'ятого нуль сьомого, коли підписаний акт прийому передачі робіт, також їздив по району. За той період один раз написано, це тільки двадцятого, але не період подачі заявки, не період підписання акту прийому робіт, було, що він їздив в Луцьк двадцятого числа.
Володимир Пришко запевняє, що в історії з ремонтами поліцейських автівок жодних махінацій не було. Мовляв, то неправильно трактують документи.
Виконуються роботи, а оплата може проводитись на протязі певного проміжку часу. Не обов'язково акт виконаних робіт, коли подається, якої дати мається на увазі, він має відношення до проведення самих робіт. Заявка – це є основний документ, в який день проводились, викон-, проводились роботи по технічному обслуговуванню. А акт виконаних робіт подається на протязі певного проміжку часу. Може бути тиждень, два, а може бути навіть півроку, коли оплачуються роботи в зв'язку з відсутністю фінансування.
Можливо, світло на цю історію з корупційним душком проллють свідки. Поліцейські, котрі тоді їздили на згаданих машинах. Вони сьогодні приїхали до суду із Ратнівщини.
Мені нічого не відомо, як там здійснювався ремонт, бо я ніколи не ганяв даний автомобіль на ремонтні роботи ще куди. Ми його записували, це, напевно, коли я чергував в слідчо-оперативній групі в якості водія автомобіля.
Поліцейський зауважує, свої маршрути записують у дорожні листи. Коли їдуть до Луцька, обов'язково це вказують.
Тут воно має писатися. От тут пише у нас по району, а воно, ну, як ми їдемо, зазвичай пишемо Ратно Луцьк, Ратно Ковель, чи куди ми там їдемо.
Угу. Ну,
Ратно Луцьк, по району Луцьк.
але це якого числа?
двадцятого числа о восьмій годині, потім, потім двадцять шостого,
Але чотирнадцятого там є обратно в Луцьк, що поїхав автомобіль?
чотирнадцятого по району пишемо.
Ми зрозуміли, ви на Луцьк автомобіль на ремонт не відганяли, а інші особи могли переправляти на технічне обслуговування даний автомобіль?
Могли.
Могли, так? Можливо, вам відомо, хто на технічне обслуговування відганявся.
Я не пам'ятаю, це, ну, вже дев'ять років пройшло. Я
Інший свідок пригадує, то був новенький Ісузу.
Якщо по пам'яті, я, мабуть, їздив міняти мастило в ньому.
Де, в якому місті процедура, яка як відбувалася?
В місті Луцьку в автогосподарство, там на прохідній заходив, говорив, такий-такий підрозділ для таких-таких робіт. Заганяв машину в гаражі, і там же працівник даного автогосподарства проводив заміну масла.
Справжня була заміна мастила чи бутафорська, от головне питання, над яким ламають голову, чи не всі присутні.
Чи відомо вам такі випадки, те, що транспортний засіб Ісудзу Демак заїхав на сервіс, перебув одну годину і практично з тими ж самими мастилом і з тим самим старим фільтр-, фільтром виїхав і нібито по документах провели, що технічне обслуговування проведено. Чи відомо вам такі факти? І чи взагалі таке можливо?
Такі факти мені невідомі, бо коли я пам'ятаю заганяв, то ну, на підйомник заїжджав, неї піднімали. Але ну, я навіть не думав над цим, чи її міняли, чи не міняли. Якщо процес пішов, я ну, міг бути там не присутній.
Інші свідки-правоохоронці не пам'ятають, щоб особисто вони возили машини до автосервісу. Та й автівки, кажуть, не пригадують, щоб ламались.
Що вам особисто відомо?
Автомобіль. Ні, особисто я не ганяв.
Якщо вам не відомо, то
Я не знаю.
Може бути, що ви не підписали в шляховому, але в журналі ви зазначені як на виїзд, що ви їздили.
Ні, не може бути. Ні, не може бути.
Не може бути?
Ні, ні, не може бути.
Наразі підсудному загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Олена Лищук, телеканал Аверс. Центральний парк у Луцьку перетворився на територію драйву, спорту і натхнення. Відзначили Міжнародний день молоді, кожному знайшлося щось до душі. Дітвора та й дорослі одразу стали розглядати козацьку зброю.
Мушкет сімнадцятого століття, дизайн турецької зброї. Дуже часто козаків зображували саме з турецькою зброєю, хоча козаки користувалися різноманітною. Європейська зброя, ну, мала трошки інший дизайн, ну, от такий приблизно. Показую, як, чим воювали наші предки. Ну, люди цікавляться, ми маємо знати своє коріння. І тільки та держава, яка має, може захищатися, має право на існування. Ми зараз це доводимо.
Для всіх охочих міськрада та благодійники організували різні безкоштовні майстер-класи, ігри, спортивні змагання.
Тяни, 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 тяни.
От ідея хороша була, ножками отак от відштовхуватися.
Емоції дуже кльові. На скайпарку це класно дуже було.
Які то відчуття?
Ну, іноді було дуже стрьомно, іноді було навіть прям класно.
Хочеться ще повторити?
Повторити? Так, да, звичайно, хочеться.
Поруч ще й грають у лазертаг.
Якщо ти розрядився або тебе вбили, треба прибігати, щоб тебе додали сили. Я буду грати тут а, вперше, ну я ще не знаю, чи в мене вийде. Буду старатися.
Вони стріляють лазером.
Як треба прицілюватися?
Треба в голову прицілюватись в ці П'ять разів попасти.
П'ять разів попасти.
Цікаво і дорослим, і найменшим.
Гарно заспіваєш, а ми морозиво підемо купимо. Давай? Давай.
У вишневому садку, там соловейко саме там, додому я пасився, а він мене сі пускав.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з Луцькою міською радою організували гарний захід «Територія молоді». Ми розуміємо про важливість підтримки молодих людей, про те, аби їх чули і їх помічали. Адже молодь – це ті люди, які йдуть в ногу з прогресом, які запроваджують якісь новинки і ноу-хау, які розвивають країну, які перші виходять на мітинги, які перші так само готові взяти зброю, в тому числі і захищати нашу країну. Наша задача – показати їм, що ми про них дбаємо, що вони важливі.
На фестивалі близько двадцяти різноманітних локацій.
Коли ми говоримо про молодих людей сьогодні, то ми маємо розуміти, що наше завдання сьогодні людей максимально зайняти соціально корисними речами. Тому що оті речі, які ми говорили раніше, що на вулицю треба забрати молодь з вулиці. Ні, потрібно на вулиці дати альтернативу, дати ті речі, які молоді люди будуть займатися, і вони будуть тут себе розвивати.
Створювали такий робот на Геніус Олімпіаду, саме там екологічне спрямування, щоб очищати території і насаджувати новими деревами. Показуємо дітям, щоб залучати їх займатися робототехнікою і загалом іншими науками.
Ми вирішили прийти, трошки розвіятися, погуляти, подивитися, да й чимось позайматися цікавим для дітей. Тут багато всього цікавого, щоб дітки вийшли трошки, не дивлячись на теперішній час, ну, щоб трошки зацікавились чимось. Ну.
Що на щічці намалювали? Кого?
Метелика.
Окрім веселощів для малечі, тут дякують тим, хто виборює для нас свободу. Ліза з мамою переїхали до Луцька з Донеччини. Дівчинка малює для тата на фронт оберіг.
Там дуже подобається, дуже цікаво, дуже пізнавально.
Які локації сподобались, що, що її захоплює?
Малювання, їй дуже малювання подобається.
Всі оці обереги будуть передані до військово, до військового сухпайка. Вони носять їх з собою. Це їм частинка тепла і серця дитячого.
Ну і, звісно, присутні ще й смакували справжній український куліш. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Завершилися дванадцяті Всесвітні ігри двадцять двадцять п'ять, які з сьомого серпня тривали у Китаї. Це найбільші мультиспортивні змагання, що включають тридцять чотири види спорту, які не входять до олімпійської програми. Збірна України показала просто феноменальний результат. Наші спортсмени вибороли сорок чотири медалі, з яких шістнадцять золотих і по чотирнадцять срібних та бронзових. Останні два дні за першість змагались пауерліфтери, де потужно виступили українці. Золото виборов Костянтин Мусієнко. У трьох вправах його показники були найкращими – триста дев'яносто кілограмів у присіданні, триста тридцять у жимі лежачи і триста двадцять у тязі становій. І срібним призером став Володимир Рисів. Обидва спортсмени родом зі сходу України. Також віце-чемпіонкою Всесвітніх ігор стала Дар'я Русаненко. Спортсменка із Донеччини показала другий результат у змаганнях з пауерліфтингу у суперважкій ваговій категорії. А у присіданні зі штангою встановила світовий рекорд, осиливши двісті вісімдесят п'ять з половиною кілограмів. Уже шосту медаль на шостих поспіль Всесвітніх іграх здобула Лариса Соловйова. Українка стала легендою світового спорту. В активі Лариси Соловйової чотири золоті медалі, одна бронзова і цього року срібна.
Ось тримаю медаль і ну, поки що не усвідомлюю, що, що коїться. Що... Не ставила ніяких планок перед собою, ніякого результату не було, в голові навіть не тримала, просто виступала на автопілоті. Ну, змагання проходили дуже круто, е- і сама організація, і я ж кажу, поки що немає усвідомлення, що я виступила, що це все закінчилось, що змагання закінчились для мене, що це були шості всесвітні ігри. Медаль я присвячую своїй мамі.
Усім загиблим спортсменам присвячує свою срібну нагороду ще одна українка Тетяна Біла, яка стала другою у легкій вазі.
Сьогодні я срібна призерка Всесвітніх ігор, шестикратна призерка чемпіонату світу, трьохкратна призерка Європи. І цю медаль я везу у Харків. Я присвячую її усім воїнам, усім нашим захисникам, захисницям, котрі зараз захищають нашу країну від агресора, від війни.
Останню медаль на Всесвітніх іграх двадцять двадцять п'ять бронзову приніс Україні пауерліфтер Олексій Бичков у суперважкій ваговій категорії. Загалом команда України з пауерліфтингу здобула дві золоті, п'ять срібних і три бронзові медалі та стали першими у своєму виді спорту, довівши, що українці найсильніші і непереможні. Найбільше нагород українські спортсмени здобули у підводному плаванні одинадцять та пауерліфтингу десять.
Національна збірна України особливо відзначилась у карате, самбо, кікбоксингу, спортивній акробатиці та веслуванні на човнах. Вперше на світових іграх дебютували українські черлідерки і в підсумку ввійшли до топ-п'ятірки світу. Українські спортсмени виступали у дев'ятнадцяти видах спорту і в одинадцяти піднялись на п'єдестал пошани. Вдруге поспіль збірна України у трійці найсильніших команд світу. Лише на одну медаль більше у збірної Німеччини. А очолили медальний залік Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять господарі змагань представники Китаю. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
дев'ятнадцятого серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території країни очікується ясна погода без опадів. На заході малохмарно, температура вночі дев'ять тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. Сонячним день очікується на сході країни. Температура вночі одинадцять тринадцять, вдень двадцять сім тридцять. На півночі прогнозують теплу погоду без опадів. Температура вночі десять одинадцять, вдень двадцять три двадцять шість. Сонячним та безхмарним день буде на півдні. тринадцять сімнадцять вночі, вдень очікують двадцять вісім тридцять. У центрі країни аналогічна синоптична ситуація. Температура вночі десять дванадцять, вдень очікують двадцять три двадцять сім.